Так, вітаю вас. Звук увімкнений. Прекрасно, чудово. Сьогодні працюємо з такою темою, яка для мене свого часу, вона довго до мене підходила. А, Я вдячна долі, що є ці знання. А, Це дуже полегшує а, шлях реалізації, і я вдячна людям, яких е, я отримую ці знання, і які були основоположниками в той чи інший час, інший період. І вдячна собі, що я маю можливість це розуміти і бути теж до цього дотичною. Я бачу в цьому дуже велику перспективу. Це, це інноваційний сильний метод, і я про нього сьогодні хочу трошечки розказати. Бізнес-розстановки як спосіб бачити приховані динаміки в організаціях. Без містики свого часу інформація про системні розстановки до мене приходила довго. А, перше, це було на практиці, системні розстановки, саме сімейні. А, коли я поїхала на запрошення своєї колеги проводити тренінг в Ужгород. І пішла просто за своїм імпульсом. І а, поки чекала свого часу на проведення свого заходу, це було в дві тисячі п'ятнадцятому році, в березні, і поки чекала, поки звільниться аудиторія, де я проводжу свій захід, була можливість потрапити на майстер-клас, просто який, який, який попався. Я не пам'ятаю, як я це вибирала, за якою темою, за яким принципом. Але я була тоді закрита для нових методів. Я працювала тільки а, в підході, а, просто я сприймала те, що мені досить тільки арт-терапевтичних інструментів, що для а, консультування, що для тренерської діяльності. І була зосереджена на цьому.
А, і тут проявлялося моє, ділюсь своєю історією, а, моя, моє таке переконання про те, що мені досить, мені більшого не треба. А, але життя, воно завжди нам підкидає ті варіанти, які для нас потрібні. А, просто ми приймаємо це, бачимо, розуміємо або ні. І от тоді я не бачила. Але я відчула на собі, я відчула те, що люди просто роками пропрацьовують, <laughs> десятиліттями. А, і, ну, для мене ця тема була закрита. Я тоді навіть і не зрозуміла, що то відбулося, але я отримала відповідь, яка для мене була важлива. А, це потрібно відчути. Про це, ну, свою історію я не буду розповідати, тому що це не, це не та тема зараз, про яку доречно розповідати цю історію, але я побачила ефект, відчула його і пішла собі далі жити щасливо своє життя. А до цієї теми я повернулася через, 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 ну, шість років, коли пішла на одне навчання, шукала одне, і людина, в якої я навчалася, вона займалася якраз розстановками сімейними, і мені було цікаво подивитися, що там і як. Я йшла більше на енергію людини, на її ем, харизму і, в принципі, все, що вона пропонувала, <laughs> я е, завжди з радістю приймала участь в цьому. І потім, коли я зрозуміла, про що це, коли ми приймаємо участь, я декілька років була замісником у розстановках сімейних, і наскільки це, наскільки це працює, я коли побачила ефект, я поставила намір в минулому році, здається, це було січень, січень або лютий, точно не пам'ятаю, але в двадцятих числах, про те, що я обираю напрям а, а, бізнес-розстановки далі для діяльності. І, ні, просто розстановки. Але мені, от я обирала вужчий напрям про роботу з матеріальним. Тому що для мене матеріальне, я людина логік. А, мені важливо, щоб все було практично, щоб приносило користь. Я, я не бачу сенсу ем, просто, просто бути заради того, щоб з пустого в порожнє, щоб... Ну, тобто мені не підходить все, що просто про фльор. Просто про фльор це, ну, це як птахи, вони, чи я не знаю, <laughs> ще що можна сказати, як якісь ароматичні свічки. Вони, вони не дуже практичні, вони потрібні, але ну, не, не завжди. А мені потрібно так, щоб це було універсальний метод, щоб це було про прибутковість, щоб це а, було видно. І І от я виділила собі таку нішу, і зараз про неї хочу розповісти, про, про цей інструмент саме. А, а, чому я пішла ще вивчати? Я одного разу я почула фразу про те, що з'єднувати людей, ресурсних людей, способом швидкого, точного прийняття рішень, як реалізувати те, що вони хочуть реалізувати. Мені дуже відгукнулася ідея. І бізнес-розстановки – це інструмент системного мислення і стратегічної діагностики. Системного мислення. Я, а, мені подобається цей підхід, я бачу в ньому а, дуже велике майбутнє, і я завжди за стратегію. Мені особисто так легше рухатись, коли я а, знаю багато чого. <laughs> І вже тоді рухатися маленькими кроками. І тут працює магія, магія наміру, магія правди, магія розуміння, чого насправді хочеш, якого результату, і про холодну голову, про правильне управління собою, емоціями. І є рішення, які виглядають логічно, але чомусь не працюють. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Є команди з сильними фахівцями, але слабкими результатами. І є бізнеси, де проблема ніби все. Знаєш, як вирішити, працює команда, але водночас нічого конкретного немає, ніякого конкретного результату. І в таких випадках ми маємо справу не з помилками управління, а з прихованими системними динаміками. І скільки не бийся звичайними діями, звичайним підходом, толку не буде. Що ж таке бізнес-розстановки людською мовою? Тому що якось так зайшла з ліричного такого підходу. Я сторонник того, що бізнес-розстановки – це не про віру в себе, там, в ідею і так далі. Це про чітку ієрархію, про чітку структуру, про взаємозв'язки, правила цих взаємозв'язків і про системні баланси або перекоси. І ключова ідея полягає в тому, що будь-яка система – це жива система. І у системі є ролі, ієрархія, обміни, виключені елементи і те, що не враховане, і починає керувати з тіні.
Робота в системному підході, розстановочна робота, діагностична чи корекційна, діагностична. Вона дозволяє побачити те, що зазвичай потрапляє в або непомічене, або незрозуміле. І зрозуміти і правильно прийняти рішення, повпливати для прибуткового результату, для потрібного результату, швидкого прийняття рішення для потрібного результату. Про які приховані динаміки найчастіше ми працюємо? Коли є переплутана ієрархія, коли людина вирішує не свою проблему, не своє питання, керівник не на своєму місці, наприклад, хтось із команди фактично керує, але без повноважень, коли рішення саботуються, і система завжди підкоряється реальній ієрархії, а не посадовим інструкціям. Коли є виключені фігури, засновник, якого забули, чи спеціаліст на своєму місці теж, якого, з яким розійшлись незбалансовано, старий партнер, ключовий співробітник, наприклад, який пішов знову ж таки з скандалом, і це впливає потім на динаміку. Як наслідок, бізнес може ходити по колу, повторюються ті самі сценарії втрати, ну і, звісно, це впливає на якість життя системи. Або ж лояльності, які шкодять результату. Коли ми не можемо заробляти більше, ніж є якийсь потолок, у нас так не прийнято, це небезпечно, і компанія може бути, чи е, система бути лояльною до страхів минулого, а не до цілей майбутнього. Коли рольові конфлікти власника проявляються таким чином, що власник і стратег, і рятівник, і контролер, а система не розуміє, на що орієнтуватися. І тоді маємо результат, коли перевантажений, вигорівший керівник і дезорієнтована команда. Далі я пропоную вам практичну міні-вправу, адаптована для нашого такого способу взаємодії, де насправді проблема.
Це спрощена така діагностична вправа, неповна розстановочна. Для повної розстановочної я запрошую, я написала в описі в спільноті про те, що запрошую, поки я навчаюсь, запрошую на індивідуальну роботу для того, щоб відпрацьовувати. Я відпрацьовую техніки, для вас буде користь попрацювати зі своїм запитом. Є два формати, є зі збереженням конфіденційності, платний формат, і також є безкоштовний варіант, коли ну, мені важливо показувати, як це працює, щоб, щоб якомога більше людей мали можливість знайти швидко свої ефективні рішення. І я пропоную вам запропону... подумати про те, що вас хвилює зараз, яка у вас конкретна ситуація, про вашу реалізацію, про е, ваш прибуток. Можливо, це падіння показників, падіння прибутку, можливо, це конфлікт у команді, можливо, це блоки у рості і масштабуванні. І подумайте про те, що вас реально хвилює. І далі позначте собі такі фігурки. А, можна взяти такі от стікери, а, можна намалювати маленькі від руки такі клаптики паперу, де ви позначаєте, що це ви, що далі наступне це ваша компанія, ваша організація, далі це якась проблема, і далі це ресурс або ціль. І подивіться на ці показники, хто з цих елементів зараз випав з поля уваги вашої, що ви постійно намагаєтесь виправити, але воно не змінюється. Яку роль ви виконуєте замість своєї ключової? Те, що не має місця в системі, починає керувати нею зсередини. Подумайте про це, як це повпливає на бачення вашої подальшої діяльності, на ваш шлях. Звісно, до вашої цілі.
Для людей, які створюють щось більше, ніж для себе, від яких залежить результат життя, діяльності і інших людей, така міні-діагностика – це міні-міні-міні елементарне, без такої роботи глибинної. Це, по-перше, скорочує прийняття рішень, зменшуються сліпі зони, знімаються хронічні повтори проблем, і це не є заміною стратегії, а просто спосіб побачити, чому стратегія не реалізується ту, яку ви намітили. Це не про чарівну відповідь, що хтось прийде і скаже, як потрібно. Про вашу відповідальність ви генеруєте варіанти і діагностуємо, вибудовуємо екологічним чином, де так, а де ні. І зацікавлені люди, які відкриті до інноваційних підходів, зацікавлені сильні керівники, лідери, відрізняються не тим, що контролюють усе, а тим, що бачать більше, ніж інші. Коли ви бачите систему цілісно, рішення перестають бути боротьбою. І якщо ваші результати, вони десь застопорили, застрягли, питання не завжди в людях, у вас, а просто іноді варто подивитися на те, як загалом система тримає себе. Можливо, там є якісь дисбаланси. Якщо вам цікаво подивитися в цю сторону, попрацювати з цим індивідуально, потренувати своє системне мислення як керівника, розширити такий, таку свою навичку, запрошую без магічного мислення, але з реальними зрушеннями. Дякую вам за увагу і обов'язково зафіксуйте, як ви з цією інформацією будете далі, як вона вам принесе користь в подальшому.